Вітаю, я Сімона, репортер, який сьогодні дізнається, що означає гідність для нашої школи. Але спочатку давайте ознайомимось з певною інформацією про гідність. 21 листопада ми відзначаємо День гідності. Хокон, кронпринц Норвегії, заснував його святкування. Основні принципи гідності. Перше. Кожна людина має право на гідне життя. Друге. Заслуговує на гуманний доступ до доходів, медицини, освіти і безпеки. Третє. Свобода вибору дій і повага до цих прав. Четверте. У своїх діях ми повинні керуватись почуттям власної гідності. І п'яте. Наша гідність взаємопов'язана з гідністю інших людей. Докторка Гарвардського університету Донна Хікс пояснила, що таке шанувати чиюсь гідність у таких 10 пунктах. Простіше кажучи, гідність – це притаманна цінність кожної людини, ідея про те, що в кожній і кожному з нас є щось непорушне і що має бути захищене. Але знову ж таки, для кожного розуміння гідності відрізняється. Давайте дізнаємось його для працівників, вчителів і учнів нашої школи.
Повага до іншої людини і розуміння того, що права є для всіх, а не особисто для когось одного. От.
Якщо подивитися на наших воїнів сьогодні, одні добровольно пішли, інших запросили. Подивіться на волонтерів. Одні допомагають, а інші чекають. Але перемогу чекають всі.
Для мене гідність – це боротися за нашу волю та чесність наших слів.
Ну, гідність – це насамперед якась благодійність, щось хороше, що робить людина.
Для мене це означає як бути вільним і вірним. Бути талановитим і дружнім.
Це коли людина порядна, це коли людина чесна, це коли людина справедлива, це коли людина чуйна.
Для мене гідність – це не смітити природу, бо природа сама не може це засмічуватися. Тому потрібно завжди прибирати природу, щоб не було таке грязі, там, кислоти там і то.
Особисто для мене гідність – це повага не тільки до оточуючих, але й до оточуючого. Поважати один одного, поважати свою країну і з шаною відноситися навіть до одної назви того, що ми є українці.
Гідність для мене означає це підтримка держави, відданість.
Гідність – це і повага, це і толерантність, це і допомога, це і взаємопорозуміння.
Це наші воїни, які захищають нашу неньку Україну та борються за нашу свободу.
Коли урна і поруч стоять два чоловіка, курять. До речі, не дуже хороший випадок, але все ж таки. І чоловік кинув окурок поруч з урною. Але йшов хлопчик, підійшов і підняв мовчки той окурок і демонстративно кинув його перед чоловіком урну.
Це в першу чергу знов-таки наше ЗСУ, те, що вони віддають своє життя за нас. Також я бачу гідність, коли діти намагаються не списувати, коли допомагають іншим, коли годують тваринок, коли приносять корм для тварин, коли навіть просто посміхнулися, сказав «добрий день», від чистого серця поспілкувалися з людьми і подякували іншим за добрі справи. Це теж.
Це наші захисники.
Наприклад, коли людині стає погано, ми надаємо їй допомогу. Коли твоєму товаришу якісь негаразди, ти її підтримуєш, це теж гідний вчинок. Коли хворіє твоя людина близька, ти в цей час там не починаєш їй казати, ось, от ти сама себе довела. Ти мовчки береш ношу і підставляєш своє плече.
Люди йдуть на війну, незважаючи на їхній стан.
Це тоді, коли людина віддає останнє для того, щоб наступила перемога.
Намагаєшся допомагати кожному в своїй родині, і от сама любов до своїх близьких людей – це теж гідний вчинок, і допомогти все зробити, приймати їх такими, які вони є, допомогти їм стати, якщо, наприклад, діти, щоб вони були успішними, щасливими, і про себе не забувати.
Мої батьки мене вчили бути відвертою, бути щирою, не лукавити, бути співчутливою. Я, наприклад, людина така, що для мене і моя родина, родичі, і мої підопічні діти в школі, і мої тварини, яких я дуже люблю, я до них дуже чуйна, тому що я стараюся завжди в житті відноситись так, якби я хотіла, щоб відносились до мене.
Допомагаємо в різних організаціях, там, тваринам, ЗСУ і так далі.
Чесність та щирість.
Ну, перш за все, це повага. Тобто, перш за все, поважати думку іншої людини і цінувати її також, а також показувати те, що і ти маєш право на власну думку.
Дякую за увагу! З вами була репортер Сімона, оператор Кіра, Римара нема. До зустрічі!